Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще одну неділю Господь подарував нам з вами, щоби стати перед Ним, щоби прийти на молитву і з Божою допомогою сповнити цей особливий обов'язок кожного християнина «Пам'ятай День святий святкувати». Ми з вами маємо цю неділю особливу, бо вона є між Різдвом Христовим, яке ми вже відсвяткували, і між Богоявленням Господнім, в якому ми згадуємо таїнство хрещення Ісуса Христа. І одне, і друге – це богоявлення. Є таке грецьке слово теофанія, теос, Бог, об'являється людині. У Вифлеємі об'явився як дитятко Ісус, яке народилося і був покладений в ясла. А готуючись до хрещення Господнього, ми роздумуємо над тим, як Бог являється вже в Йордані як дорослий муж, дорослий чоловік. Церковні тексти заохочують нас до такого переживання, особливого переходу від Різдва до Богоявління. Читаємо в церковних текстах такі слова: «З чистими устами і душами обмитими, лишивши Вифлеєм, прийдіть духом усі землі покоління з Христом на Йордан і заспівайте весело, промовляючи з вірою: благословенний ти, що прийшов, Боже наш, слава тобі». Кожне таїнство з життя Ісуса Христа, воно має такий особливий відбиток в житті християнина. Знаєте, коли дитинка приймає хрещення, співають тричі, коли вже охрестили дитинку: «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа, що зробили? Зодягнулися». Тобто ми переживаємо цей момент з Христом. І кожне таїнство з життя Ісуса Христа, воно дуже цінне. Не просто святкування, не просто відзначення різного роду, але переживати з Христом. Ми в Христа хрестилися, ми в Христа зодягнулися. Тобто апостол Павло в одному з своїх послань каже: Живу вже не я, а живе в мені Христос. Я християнин через те, що я в Христа був зодягнений, живе в мені Христос, я по-Божому думаю, по-Божому стараюся жити, по-Божому стараюся говорити, по-Божому стараюся ставитися до моїх ближніх. Тому кожне таїнство, воно цінне. У Рождестві, у Різдві Христовому Бог стає людиною, щоб людині нагадати, що вона сотворена на образ і подобу Божу. Людина була сотворена на образ і подобу Божу, і людина, як людина, як сотворіння дуже цінне. Бо це Бог нас сотворив, Бог дав духа людині, батьки дали тіло, Бог дав душу, і людина сотворена на образ і подобу дуже цінна. Але що людину знецінило? Гріх. Тому людина, коли вона в спокої совісті, коли її не мучить совість, людина почувається людиною. Коли її мучить совість, коли щось не так, людина ховається, занурена, їй зле. Нормально так в людини мало би бути. Тому Бог стає людиною, щоб людині нагадати, що вона сотворена на образ і подобу Божу. Бог народжується як дитятко, Бог воплочується, Бог втілюється, сказати: люди, ви є для мене цінні, дбайте за себе, дбайте за своє тіло, за свою душу. Більше того, пам'ятайте, коли Ісус вознісся на небо, що Він сказав? Я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. Тобто ви цінні, жийте, дбайте за тіло, за душу, тіло, яке помре, але воскресне при другому приході Ісуса Христа, і щоб ви були там, де я. Народження Ісуса Христа. В Різдві Христовому ще ми співали такі слова: Бог народжується, щоб відновити впалий колись образ. Щоб відновити впалий образ. І тому, коли людина охрещується, вона відновлює цей образ собі, вона позбувається гріха, всякого зла, і дають дитині при хрещенні, що біле полотно, крижму, що означає дитина свята, звільнена від первородного гріха. А якщо в випадку дорослої людини і від всіх інших гріхів. Так от відновлюємо цей образ. Але і всі таїнства життя Ісуса Христа, вони покликані так заторкнути людину, щоб людина, єднаючись з Христом, сказала: я хочу відновити цей упалий колись образ. Я хочу мати силу повертатися до Бога. В хрещенні також Бог являється <coughs> по-особливому. Бог, що став людиною, не маючи гріха, що він робить? Хреститься.
Ми з вами йдемо до хрещення, маючи первородний гріх. І це ми нині живемо у світі, де оця філософія така вільнодумства каже, от дитинка є, от виросте, собі вибере, чи хрестити, чи ні. Це людина з зеленого поняття, як християнин, не має, коли таке каже. Чому? Чому ми хрестимо дитинку? Бо людина народжується в стані первородного гріха, в стані оцього впавшого образу, і відновлюється цей образ Божий, оця чистота душі, оце відпущення первородного гріха через хрещення. Тому для нас, християн, ця теорія, що виросте собі і вибере, чи хреститися чи ні, вона неприйнятна. У хрещенні людина відновлює цю, скажімо, чистоту. І Христос, не маючи уваги, не маючи гріха, Він приймає хрещення і дає приклад, щоб ми просили про ці таїнства, що змивають гріхи. А які таїнства змивають гріхи? Таїнство хрещення, а потім, коли ми вже дорослі, сповідальниця, таїнство покаяння, таїнство покаяння, з яким людина вклякає до сповіді і каже: Боже, будь милостивим мене грішно. Я начудив, начудила, прошу тебе, дай мені силу вийти з цього чи іншого гріха. Фізична вода змиває бруд, так якщо ми думаємо про хрещення, про які в ці дні будемо роздумувати. Фізична вода змиває бруд, але сльози покаяння змивають гріхи. Тому Іван Хреститель, який вийшов, щоб хрестити людей, він нагадував про покаяння. Не просто от я вас похрещу, я вас хрещу на покаяння. Тобто, якщо ви в житті маєте гріхи, покайтеся. Вода змиває бруд фізичний, але сльози покаяння змивають гріхи. Як важливо, щоб людина оплакувала свої гріхи, казав святий Іван Золотоустий, коли ти будеш оплакувати твої гріхи, коли ти будеш плакати над твоїми гріхами, Бог тобі простить, але людина повинна оплакувати свої гріхи, мати цей внутрішній жаль і мати постанову, волю: я не хочу більше грішити. Так сталося, начудив, начудила, не так зробив, не так подумав, не так подивилася, не таке повівся з іншими, не так. Я оплакую мої гріхи. Іван, коли в нинішньому Євангелії, це від Марка перша глава, оця перша частина, що ми читали, там говориться пророка, чи цитується пророка Старого Завіту, пророка Ісая, який говорив, що перед приходом Месії буде Один чоловік. Це говориться про Івана. Його називають ангел, що приготує путь перед тобою. Ангел, що приготує путь перед тобою. Голос вопіющого у пустині. Тому Іван закликав до покаяння. Покаяння для нас, християн, це не, скажімо, незамінний елемент в християнському житті, у нашому стосунку з Богом. Покаяння. Людина має каятися. Чому? Бо людина грішна, людина має з чого каятися. В євангелиста Івана, не в Хрестителя, а в Івана Євангелиста, одного з чотирьох наших євангелистів, які зображені тут у нас на куполі. Євангелист Іван каже в одному з своїх послань: хто каже, що гріха немає, той неправдомовець. Хто такий неправдомовець? Брехун. Хто каже, що гріха немає. Людина повинна каятися. Але коли буде каятися, коли каже, так, я грішний чоловік, я грішна жінка, я потребую покаяння. І доступ до Отця, доступ до неба, доступ до того місця, яке Бог нам призначив, яке нам зберіг на небі, це є через Ісуса Христа, через Його народження, Його хрещення, Його смерть, Його воскресіння, Його вознесіння. Але в нашому випадку цей доступ є через покаяння. Тому Іван Хреститель, він казав, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Він говорив це 2000 років тому. Ці слова актуальні сьогодні. Як не покаєтеся, не війдете в Царство Небесне. І уявіть собі, коли йшли хреститися до Івана, йшли різні люди. Йшли такі, які каялися, а йшли такі, які не каялися. Просто маса була. Народ йшов і ці йде. І уявіть собі, ті, серед яких були фарисеї, про це пише Євангеліє від Матея, коли говорить про хрещення. Коли йшли хреститися фарисеї, і Іван бачив, що вони йшли хреститися, а не мали покаяння. Знаєте, як він назвав Іван Хреститель їх? Гадюче поріддя. Уявіть собі, що нас би хтось назвав «ти гадюче поріддя». Чому він їх так назвав таким словом? Щоби торкнути серце, що як ти, чоловіче, не маєш покаяння, то не грай кіна оцього. Знаєте, таку паралель проведу у наш час. Дивіться, ми всі з того самого тіста. Ми, священники, що стоїмо коло престолу, ми кажемо: Боже, милостивий, будь мені грішному. Ви, що стоїте в храмі, також кажете: Боже, милостивий, будь мені грішному. І от стається такий випадок, коли хрестять дитину, треба брати хресних батьків. Роль хресних батьків – це є духовне батьківство і духовне материнство. Це не є просто меблі, щоб тримати дитину. Дитину можна охрестити і належаче.
Роль хресного тата, хресної мами – це є в імені дитинки в один момент, тобто свідомо в імені дитинки, бо дитинка ще не свідома, сказати: я відрікаюся сатани, всіх діл його, всього служіння його, всіх ангелів, всього, все, що зв'язано з сатаною, все, всяке зло, я цього відрікаюся. Більше того, я обіцяю служити Христові. Хресний тато чи хресна мама каже в однині, бо каже в імені маленької дитинки. Отже, це є зобов'язання відтак цю дитинку супроводжувати в житті, як духовний тато і духовна мама. І уявіть собі, що, наприклад, кличуть хресного чи хресну, чи згоджується йти той хресна чи хресна, для яких ці духовні речі взагалі нічого не означають. Вони просто хочуть бути кум чи кума по приколу. Не літературний вислів, але ви розумієте, про що йдеться. По приколу. Бо цей чоловік мені підходить, ця жінка підходить. Коли ти кажеш, що потрібно для хрещення, я кажу, піти посповідатися. Ну, прямо ж таки, каже мені. Я кажу, так, прямо ж таки. Прямо піти посповідатися. Бо це є твоя роль головна. Що сказати перед Богом? Я каюся. Я каюся за свої гріхи, я хочу бути духовним батьком, хочу бути духовною мамою, хочу цю дитинку супроводжувати. Так, я грішний чоловік, грішна жінка, я можу щось не то сказати, подумати, зробити. Але я свідомо кажу, я піду до сповіді, бо я хочу духовно опікуватися цією. Людина каже, мені цього не потрібно. Для мене це не цінне. І уявіть собі, що, наприклад, хресним татом чи хресною мамою вашої дитини, вашої дочки, вашого сина, вашого внука, вашої внучки стає людина, яка взагалі не кається за своє життя, для якої це єднання з Христом, який прийшов, став людиною, щоб людині відновити образ, хрещається, не маючи для чого хреститися, бо він не мав гріхів, дає приклад. А тут людина, яка має бути тим супроводом, їй все одно. Вона по приколу, вона не кається. Уявіть собі, як би Іван Хреститель назвав таких людей, які не каються як? Гадюче поріддя. Страшно, страшно, страшно мені, коли я чую ці слова і думаю, чи я завжди як священник каюся, чи я свідомий моїх гріхів, чи я хочу виправитися. Бо думаю, ці слова звернені і до мене, як до священника, але також до кожної людини, яка хоче жити цим шляхом навернення, шляхом покаяння. Чому покаяння таке важливе для нас? Покаяння – це відновлення зв'язків з Богом. Дивіться, з кимось ми посварилися, погнівалися, нам зле, в нас нема контакту. Коли починає бути контакт? Коли я приходжу і кажу: вибач, пробач, я начудив, начудила, вирвалося, не хотів, не зробив, я каюся. Покаяння – це є сказати: Ісусе, вибач мені, начудив, начудила. Я не йду до сповіді. І ви чуєте такі слова від священника, який каже: і я, недостойний ієрей, владою мені даною прощаю, розрішаю. І людина стає в сповіді і каже: слава Богу, легше. Налагодження зв'язку з Богом. Покаяння – це є примирення з ближнім. Бо, наприклад, ви скажете: погнівався, погнівалася, не простив, не простила. Священник скаже: продовжуй так само. Та не скаже нам такого. Скаже: давай, роби зусилля, пробуй дати перший крок, молися за ту людину, щоб якось внутрішньо це все притертися, щоб воно минулося. І вже священник вас справив якусь конкретну дорогу, і ви кажете: дійсно треба покаятися. То для чого кіно грати? Та Бог знає моє серце. Більше того, якщо я кажу: Отче наш, прости нам провини наші, те як ми прощаємо винуватцям нашим. Отже, покаяння, воно зближує з Богом і воно зближує з ближнім. Як не покаятися, не увійдете в Царство Небесне? Тому Іван Хреститель, він і строго, бо до деякої людини не доходить легенько. Розумієте, ми всі люди різні. До когось каже: Бог тебе любить, живи нормально. Слава Богу, Бог мене любить, живи нормально. То каже: Бог тебе любить, навертайся. Та ще трохи покраду, трохи побрешу, трохи погрішу в тому чи іншому. Покайся, бо наблизиться Царство Небесне. Покайся, бо вмреш. Гадюче поріддя. І деколи треба, щоб людину тако стукнуло, щоб людина почала думати по-іншому. Наближаємося до таїнства Хрещення Господнього. Ми так входимо цією неділею. Пережиймо ці читання, які будемо чути в ці дні, на освячення води, на богослужіннях. Пропустімо ці читання євангельські через наше вухо і через наше серце. Папа Бенедикт XVI в своїй книзі «Ісус з Назарету», коли говорить про хрещення, каже таку одну цінну річ. Каже, що безгрішний Ісус, Він прийняв хрещення від Івана. Він був без гріха. Ми хрестимося, щоб отримати прощення гріхів. А Ісус був безгрішний. Він приймає хрещення від Івана, щоб стати в один ряд з грішниками.
Зверніть увагу, щоб стати в один ряд з грішниками, щоб показати таку свою солідарність зі всіми людьми, які страждають через гріх, бо гріх, він принижує людину. Це був акт добровільного самоприниження, каже папа. Акт добровільного самоприниження. Він стає в ряд з грішниками, солідарний з людиною, яка потребує порятунку. Він не є далеко. Бог є з нами, бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Пережиймо це таїнство хрещення з таким великим наближенням до Бога, просячи прощення наших гріхів і цінуючи таїнство хрещення. Тому нехай Господь кожному з нас це допоможе. І якщо ми вже всі хрещені з вами, так? Ми всі вже маємо прощення первородного гріха, але ми живемо в такому тілі, в такому світі, де панують наслідки первородного гріха. Гріх прощений, а наслідки є. Ці наслідки – це така схильність до зла. Зле подумати, зле сказати, зле зробити. Тому користаємо всі нагоди, щоб примирюватися з Богом і з ближніми через таїнство покаяння і через перепрошення. Христос рождається.